Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогоднішнім великим святом Вознесіння Господнього закінчується отой пасхальний період, в якому ми застановлялися над цією найважливішою таємницею нашої віри, смертю і воскресінням нашого Господа задля нашого спасіння. Однак є цілком зрозумілим, що як би довго не тривав якийсь певний період, чи не тривала певна подія, воно все ж таки мусить завершитися, бо земне життя є позначене тими прикметами часу, що все має свій початок і свій кінець. І тому, звичайно ж, земне перебування Ісуса Христа мало мати якесь завершення хоча б згідно людської логіки. І сьогоднішнє свято якраз нам показує таку, можемо сказати, історичну подію, наступний крок, що відбулося з Ісусом Христом. Це свято торкається вже безпосередньо життя і діяльності Ісуса Христа, але воно також переносить нас у іншу реальність. Бо, святкуючи праздник Вознесіння Господнього, ми кажемо, що Христос возноситься на небо. Він залишає цю земну реальність і переноситься у реальність іншу. Реальність, якої ми до кінця не знаємо, але до якої ми є створені, покликані і до якої прямуємо. Праздник Вознесіння Господнього, ця подія, яку описує нам євангелист Лука, з однієї сторони, як ми згадуємо, є завершенням земної подорожі, земної місії Ісуса Христа. Він виконав те, що мало відбутися, що задля спасіння людини. Він не тільки виконав місію відкуплення. Ми знаємо, що Христос багато навчав, тобто ми можемо сказати, що Він залишив для своєї церкви не тільки діло спасіння, в якому людина має брати участь чи може брати участь. Він залишив також певний дороговказ. Оці свої науки, які євангелисти нам подають, щоб людина також розуміла, як повинна поводитися, щоб це спасіння осягнути. І Христос залишає це земне життя і повертається до тієї небесної слави, яку посідав перед тим, як воплотився, перед тим, як зійшов на землю.
У часі Йорданського водосвяття ми кажемо, не знаю, чи ви звертали увагу, такі слова, коли освячуємо воду. «Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оповіло про чудеса Твої». Цими словами, які взяті з Святого Письма, ми підкреслюємо те, що оце навіть видиме діяння, з яким ми зустрічаємося у світі, водночас воно відносить нас до якоїсь іншої реальності. Бо кажемо, що Господь возноситься, Він залишає цей земний світ, але возноситься у світ, у реальність, яка є недосяжною для людського розуму. Чому так відбувається? Чому Господь поєднує ці дві реальності? Чому церква це святкує як окремий праздник? Бо це, дорогі в Христі, має важливе значення для нас. Ми кажемо, що завдяки тому, що Христос нас відкупив і спас, ми маємо можливість увійти до Господа Бога, до Його Царства, до перебування з Ним. Іншими словами, ми можемо сказати, що завдяки тому, що Христос помер і воскрес, і потім вознісся, ми теж маємо можливість і шанс вознестися, перейти із цієї земної реальності до того перебування із Господом Богом. Ми неодноразово собі в наших призадумах згадували, що ми небагато можемо сказати про те перебування Господа Бога. Все, що є найкраще, найдосконаліше, ми можемо з цими прикметами охарактеризувати ту реальність Господа Бога. Але людина у своєму створенні, від самого моменту свого створення, була до цього покликана. Людина дуже короткий час у цьому середовищі перебувала. Бо знаємо з книги Святого Письма, з книги Буття, що Адам і Єва, наші прародичі, перебували у цій присутності з Господом Богом. І тільки непослух їх від цього стану відвернув, і вони були за це покарані. І тому завдяки тому, що Христос довершує, Він дає можливість людині вознестися. Вознестися, переступити цей земний світ, земні реалії і повернутися до того стану, до якого людина була покликана. І це сьогоднішнє свято, яке б воно не було величне і незбагненне у своїй сутності, все ж таки навіть людськими словами нам може передати чи окреслити оцю правду нашої віри. Правду про те, що людина була створена Господом Богом, посідає безсмертну душу, І коли закінчиться час земного перебування, ця безсмертна душа повертається до вічності. Але залишається один дуже важливий момент, щоби душа повернулася до щасливої вічності. І задля того Господь Бог приходить, задля того відбувається те все, про що ми собі згадуємо, починаючи від народження і закінчуючи Христовим Воскресінням. Відбувається це все задля людини, задля її освячення, спасіння, задля її можливості повернутися до єдності із Господом Богом. Все це відбувається задля того, щоби, можемо сказати, людина також пережила праздник свого Вознесіння. І євангелист Лука, описуючи цю подію, він не описує її дуже багатослівно. Він каже, що Христос починає віддалятися і возноситися на небо, даючи своїм учням певну заповідь, певний наказ. І тут є досить цікавою оця поведінка і постава його учнів. Вони пережили з своїм вчителем дуже багато моментів у своєму житті. Це були моменти слави, коли Христа вітали у кожному місті і селищі тодішньої землі, де Він проповідував. Вони також пережили із ним сумні моменти Гетсиманії, хресної дороги і розп'яття. І ось Христос воскреслий їм знову з'являється, вселяє в них в надію. І, пробувши з ними, як кажуть нам євангелисти, 40 днів, Він возноситься, а вони повертаються. І зауважмо, що жоден євангелист не згадує про те, що вони чимось засмучені, чи вони щось кажуть, щоб Господь ще з ними залишався. Ні. Вони повертаються до цього дому в Єрусалимі, де будуть чекати зіслання Святого Духа. Саме Святий Дух їх утвердить у тому всьому, що вони чули. Однак, повертаючись із цієї гори Вознесіння, вони повертаються іншими людьми. Це вже є люди, які вірять у те, що Христос є Месія. Це вже є люди, які вірять у те, що Він прийшов задля їхнього спасіння. І це вже є люди, які готові свідчити про те Воскресіння і бути свідками Воскреслого Христа. І сьогоднішній праздник також звертає нам увагу на те, що ми повинні це переживати, звичайно, у своєму внутрішньому духовному житті. Ми повинні пам'ятати про те, що наша безсмертна душа є покликана і відкуплена Господом Богом. Але це також повинно впливати на наше зовнішнє життя, на наші вчинки.
Звичайно, що фізичних законів природи ніхто від нас не відніме. Поки ми живемо у цьому матеріальному світі, ми пов'язані певними законами і не обов'язково поганими, часами добрими законами природи. І ми їм мусимо підпорядковуватися, ми на них мусимо звертати, ми не можемо їх ігнорувати. Однак ми повинні пам'ятати, що наше оце життя чисто фізичне не є життям остаточним, що рано чи пізно має наступити отой момент Вознесіння, мого і вашого переходу до іншої реальності. І це повинно би бути якби присутнім у моїй свідомості, щоби поряд із тими земними реаліями я пам'ятав також про те, що існує щось інше, більше, і до якого я є покликаний. І сьогодні Христос своїм Вознесінням у цьому прославленому, але людському тілі нам ще раз показує, що людина є покликана, людина є призначена до того, щоб пережити своє Вознесіння і перебувати разом із Господом Богом у тій радості, у тому щасті, у тому світі, досконалому світі, в якому Господь Бог перебуває. Нехай це наше роздумування, нехай це сьогоднішнє свято допоможе нам у своєму серці це собі усвідомити, пережити і намагатися у своєму житті поводитися так, як повинна жити людина Вознесіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!